Указом президента України орденом за мужність третього ступеня посмертно відзначено військовослужбовця Олексія Бецанєва. Нагороду вручили на засіданні виконкому двадцять восьмого серпня. Отримала її донька загиблого захисника. Нагородою за хоробрість відзначено Павла Герусова. Захисник України на даний час вважається зниклим безвісти. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців, які віддали своє життя за Україну. На виконкомі погодили заходи щодо реалізації проєкту капітального ремонту вікон будівлі котельні. ЮНІСЕФ компенсує чотири мільйони сімсот тисяч гривень на заміну двохсот вікон.
Був підписаний меморандум між Південнівською міською радою та ЮНІСЕФ щодо співпраці під час для реалізації цього об'єкту. Так як в проєкті меморандуму фігурує лише Південнівська міська рада та ЮНІСЕФ, а управління капітального будівництва є структурним підрозділом Южненської Південнівської міської ради, яке делегує, на яке поделеговано повноваження з укладання договорів, проведення тендерів, реалізації робіт. Для ЮНІСЕФ зараз не зрозуміло, хто ми такі, тому що ми окремо юрліцо. І саме ось для цього, щоб подати після цього це затверджене рішення для ЮНІСЕФ, вони розуміли, хто ми такі, воно, воно було підготовлено та винесено на цей виконком. ЮНІСЕФ буде напряму компенсувати частину коштів підрядної організації, яка буде обрана за результатами закупівлі. Тобто зараз ми оголосили процедуру на мільйонів п'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень, і відповідно до договору ЮНІСЕФ готовий компенсувати не більше, ніж чотири і сім мільйона. Різницю буде компенсувати ну, бюджет Южненської міської ради. Та також там в проєкті договору написано, що ЮНІСЕФ не платить за П Д В, прибуток, адміністративні витрати, ризики, інфляцію. Тобто є певний перелік. І тепер, як це буде працювати після підписання договору, коли підрядна організація буде подавати акт виконаних робіт до управління капітального будівництва, ми будемо формувати спеціальну форму ЮНІСЕФ, вираховувати кількість коштів, які відповідно до цього акту має перечислити ЮНІСЕФ напряму підряднику, а яку суму будемо подавати вже до Південнівської міської ради на компенсування. Ми міняємо вікна повністю в будівлі котельні і в А Б К А Р М, це будівля, де сидять інженера, бухгалтера та інший робочий персонал.
Під час засідання поліцейський офіцер Южненської громади відзвітував про результати діяльності за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Сергій Лис закріплений за Новобілярським та Сичавським старостинськими округами. У своїй доповіді він озвучив, що за півроку було зареєстровані двадцять чотири кримінальні провадження.
В загальному ситуація, я м, сказав би, контрольована, стабільна, тому що е, постійно працює відділення поліції, яке обслуговує дану територію, е, двадцять чотири на сім е, працюю я, здійснюється патрулювання території, тому я думаю, що ситуація достатньо контрольована. Бувають крадіжки, м, бувають незаконні проникнення там, до житла чи іншого домоволодіння осіб. Ну, це, скажімо так, такі самі Основні. З підлітками проводяться профілактичні заходи, проводяться роз'яснювальні роботи. Е, Я постійно відвідую навчальні заклади, які знаходяться у мене на території, постійно взаємодію із дирекцією їхньою. Е, з- Намагаюся завжди приділяти час вихованню дітей, тому що насправді е, підростаюче покоління — це дуже важливо, тому що хочеться вберегти їх від, е, знаєте, негативних наслідків, е, десь щось розповісти, десь щось роз'яснити. Тому, ну, в принципі, я вважаю, що д- достатньо добре все це виходить, тому що, е, наприклад, там, фактів вчинення правопорушень неповнолітніми у двадцять п'ятому році не було зафіксовано.
Більше про засідання виконкому дивіться в програмі «Об'єктив плюс».
У храмі У Г К Ц відбулась зустріч із митрополитом із С Ш А Борисом Гудзяком. Владика прибув в Україну, щоб поспілкуватися з родинами, які втратили близьких людей в російсько-українській війні. Він передав їм слова підтримки від українців, що живуть за кордоном, та американців.
Основна ціль була одне – помолитися за наших е, полеглих, е, за тих, які пропали безвісті, за покалічених, ранених, виявити солідарність і запевнити про солідарність українців в Америці, українців поза межами України і також американців. Бо більшість американців мають дуже відкрите серце щодо України, і Україну, і українців підтримують. Але також дуже важливо для мене є набратися надії, бо українці своєю стійкістю, своєю, своєю життєвістю в час смертельної війни дуже надихають. І ці всі зустрічі, а я був в Харкові, в Полтаві, в Києві, сьогодні їду до Львова, всі ці зустрічі дають мені конкретні образи, наративи, перспективу для того, щоб американцям пояснювати, що тут відбувається. Бо треба інформувати, інформувати і інформувати.
На зустріч запросили рідних загиблих воїнів, тих, хто перебуває в полоні чи вважається безвісті зниклим. На цьому заході рідні військовослужбовців мали можливість поділитися переживаннями та відчути підтримку, зазначила мама військовополоненого.
Дуже позитивно, дуже емоційно, в позитивному плані. І такі, така людина, як я Борис називаю, Борис так цікавіше, цікава особистість, така надзвичайна особистість. Приділив нам увагу нашій групі підтримки, нашій громаді, помолився з нами за наших загиблих, полеглих героїв, воїнів, за тих, хто в полоні, за нас. Благословив нас. Дуже вдячні От, от, отцю Борису і нашим отцям, отцю Василю і отцю Петро, Петрові за такі зустрічі, які підтримують, які надихають на надію, на сподівання, на віру в нашу перемогу і повернення наших близьких. І з полону, хто в полоні, хто ще, хто воює, щоб живі вернулись. І за нашу перемогу, звичайно. За нашу перемогу, за мир. За мир в Україні і взагалі за мир. Війна – це, це дуже важко, це дуже погано, це нещастя. Це сльози матерів, дружин, це горе таке, яке матерів ос- осо- особливо, ну, це ні з чим не порівняти.
Владика Борис Гудзяк перебуває в Україні з пастирськими візитами протягом кількох тижнів. Днями він побував в Одесі. Під час зустрічі він поділився своїми роздумами про те, як сприймати смерть та історіями зі свого життя.
Цікаво, що бачите, наприклад, в храмі після панахиди владика Борис ділився своїми роздумами над тим, як взагалі нам сприймати смерть. Ну, бо тут ми молились панахиду та за померлих воїнів. Ось це символізм смерті в християнстві є дуже цікава річ. Зараз тут в просторі ми більше говоримо про конкретні історії людей. Є люди, які готові поділитися своєю історією. Так, в більшості ці історії наболілими, тому що, умовно, більшість матерів стикається з несправедливістю з боку держави чи закону, скажімо, де треба доводити, що син, який загинув, справді був військовим, що він справді воював і тому подібне. Тобто купа різних таких речей, з якими дуже багато людей стикається. Ось. І люди мають нагоду про це просто розповісти, поділитися, розказати. Ось. А з іншого боку, так само є можливість почути владику Бориса, тому що це людина, яка, ну, дуже непересічна, скажімо, таких як він, е, насправді дуже мало серед українців, і мати з ним зустріч живу, мати з ним ось такий близький час контакту в плані, що ти просто можеш підійти, поговорити, зробити фотографію. Е, ну, це дуже важливо. І може бути так, що це, наприклад, перша, перший його візит і, можливо, останній, скажімо, більш такої нагоди не буде тут на місці з ним зустрітися.
На завершення зустрічі присутні зробили спільне фото на пам'ять.
Як впливати на ухвалення рішень та бути почутим? В Південному відбувся форум для молоді. Захід пройшов в малій залі П К «Дружба» двадцять шостого серпня. Під час зустрічі учасники обговорювали основні потреби сучасної молоді та засади молодіжної політики.
Існує велика кількість інструментів, які молодь може використовувати. Зокрема, про них ми і будемо говорити сьогодні. Існує так звана драбина Харта, це методика залучення молоді. І інколи наша влада на всіх етапах свого розвитку використовує молодь як декорацію, як маніпулятивний інструмент. А ми будемо говорити про те, як молоді дійсно бути не просто ширмою в політичному і громадському житті, а заявляти про свої амбіції, про свої плани, Висувати свої ідеї, обґрунтовувати їх в контексті забезпечення ресурсної бази і таким чином бути почутою. Ми можемо спостерігати на всіх етапах національного державотворення, що до молоді було певне інколи скептистичне становище. Але хочу сказати, що перебуваючи на різних заходах, потрібно ось плекати у свідомості керівників органів публічної влади, що молодь – це не те явище, яке створює додаткові проблеми, а молодь – це те явище, яке робить додаткові ресурси. Адже ми зараз можемо споглядати велику кількість громадських організацій молодіжного напряму, які беруть участь у грантових заявках, виграють їх і таким чином ресурси додаткові залучають у свою рідну громаду. І тут потрібно працювати ще у цих воркшопах і тренінгах ще з керівниками, які очолюють різноманітні структурні підрозділи в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади. Адже дійсно від них залежить, чи створять вони сприятливі умови для того, щоб молодь у конкретній громаді була розкрита, почута і була рівноправним творцем і реалізатором тієї молодіжної політики.
До тренінгу долучилася активна молодь віком від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років. Учасники взяли участь в інтерактивних завданнях. Молодь розділилася на дві групи. Вони визначали найбільш та найменш актуальні галузі для молодих людей. Обговорення було жвавим, кожна група аргументувала свою позицію.
Нам давались молодіжні запити, скажімо так, і ми мали їх поставити у тому порядку, який, який є найактуальнішим для нас зараз, від найменшого до найбільшого.
Що зараз для молоді найактуальніше?
А якщо говорити про наше місто, то це освіта. Щоб здобути комфортно вищу освіту, визначитися і по приїзду назад, наприклад, тому що у нас освітні заклади вищі, вони тільки в Одесі, щоб ми могли тут працевлаштуватися.
Я дізналася ну, більше про молодіжну політику. Я знайома з нею з табору НУМО, але ну, це ще більш поглиблення, більше занурення, і я розумію, які в мене є права як в члена молодіжної ради та, ну, як я зрозуміла це, і як просто в громадянина своєї е, держави. Все зрозуміло, дуже цікаво слухати, просто вау. Цікаво слухати людину, в якої очі палають цим і яка розуміє, що вона робить.
Заходи для молоді проводять в межах спільного проєкту ЮНІСЕФ та ГО десяте квітня. Такі зустрічі відбуваються раз на тиждень.
Проводимо ці заходи для того, щоб молодь була більш свідома, розуміла, до кого можна звернутися і що взагалі, якщо ви маєте якісь бажання, маєте якісь ідеї, то ви можете е, знайти, як так сказати, необхідні контакти так само, бо ми всі знайомимось, ви так само знайомитесь, дізнаєтесь, до кого можна звернутися для вирішення своїх проблем е, або ідей. З приводу того, хто в нас зараз є на заході, ну, по-перше, це наш спікер, який приїхав до нас з Миколаєва, Плюс члени нашої громадської організації десяте квітня і активна молодь нашої громади. Це активна молодь, яка ходить в молодіжний простір, яка ходить на більшість заходів у нас в громаді, насправді. У нас багато активної молоді, і так само, як багато заходів.
Більше про тренінг дивіться в програмі «Життя міста».